Кожного разу, коли ми започатковуємо якусь справу, ми задаємо собі питання, чи варто це робити, чи ні. І нас взагалі турбує наступне питання, чи це нам вдасться зробити, чи ні. Так само було з цим форумом. Дуже ретельна підготовка до форуму супроводжувалася такими питаннями. Як зробити цей форум, щоб він приніс якнайбільше користі для тих, хто буде приймати участь в цьому форумі. І, звичайно, що деякі питання ми врахували, деякі питання не змогли передбачити. І спочатку для нас було трошки незрозуміло, чому так поволі відбувається реєстрація на форум. Ми задавали собі питання, чому люди не цікавляться і не поспішають на те, щоб стати учасниками форуму. Ну і взагалі, як то відбувається дуже часто в Україні, напередодні форуму ще були ті, котрі намагалися зареєструватися як учасники форуму. І дивлячись на те, як форум у нас вийшов, перший, особливо другий день, для мене це стало великим таким піднесенням. Я думаю, що ті люди, котрі попали на цей форум, перше, і друге, особливо ті, котрі були уважні на цьому форумі до всього того, що говорив Господь, через промовців, через спів, через відеоролики, будь-через що, не пошкодували. Я вважаю, що ці люди вийшли більше збагаченими, вийшли змотивованими на те, щоб щось зробити для розповсюдження Євангелія. До сліз було дивитися на тих людей, хто вже долучився до місії, зворушливо, до місії закордонної, ті, хто працюють уже в Африці там, чи в Середній Азії. А також було зворушливо дивитися на тих братів, які стали вимушеними переселенцями і зараз працюють як організатори нових церков. До тих молодих братів, котрі насправді зрозуміли, що перешкодою для служіння місії чи благовістя, як сказав Саша Максимов, є дві причини – це лінь і гроші, або любов до грошей. І чути таке від молодих людей – це велике задоволення. Я дякую всім, хто запропонував провести цей форум, хто його підготував, хто приймав участь в його програмі, і особливо всіх тих, хто на цей форум приїхав, приєднався, хто вийшов звідси змотивований, сповнений енергії задля того, щоб втілювати ці ідеї в своєму повсякденному житті. Слава Богові за цей форум!